Мир усім, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є. Ви знаєте, що Біблія складається з 66 книг, і це дуже великий поток інформації. 1200 сторінок, і Господь каже: знай те, що тут написано, та ще й виконуй. Як виконати усі оці слова, які тут написані, адже їх так багато. Господь Ісус все змістив до двох заповідей. Він каже: возлюби ближнього та возлюби Господа Бога. Якщо ми виконуємо ці дві заповіді, то ми тоді виконуємо весь закон Божий. Книга Об'явлення являється книгою виводу усього Писання, яке є. Але багато людей кажуть, навіщо ви читаєте книгу Об'явлення? Не треба вона, якщо ви щось не розумієте, не читайте, нічого страшного, не смущайтесь. Але це сатанінське учення. Бог дав цю книгу як нам висновок із усього-усього Писання, тут чітко пишеться. І є відповіді на такі запитання, як чи потрібна церква, чи потрібні пастири, чи є ад, як врятуватися, що буде в майбутньому. Господь про все пише тут. Тут розписується про це все. Ми можемо сьогодні подивитися, як книга Об'явлення, вона взагалі починається зі слів об'явлення Ісуса Христа. Тобто це відкровення, це те, що Господь дає, Ісус Христос, яке дав йому Бог. Ми бачимо цепочку. Господь Бог віддає об'явлення Сину своєму Ісусу Христу, щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І Він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Йоанну. Цепочка. Тато, Господь Бог віддає Ісусу Христу, Ісус Христос ангелу, ангел віддає апостолу. Отакою красною ниточкою проходить це об'явлення. Господь дає. І ми маємо розуміти, наскільки важливо, якщо Бог дає через апостола нам відкровення, як же ми можемо бути без церкви та без пастирів? Наступне. Який засвідчив про Боже Слово і про свідоцтво Ісуса Христа усе, що побачив. Блажені ті, хто читають, та ті, хто слухають слова пророцтва та дотримуються написаного в ньому, адже час близький. Хто щасливий буде? Хто буде радісний, хто буде врятований? Ті, хто слухають, та ті, хто дотримуються Слова Божого, того, що тут написано. Слово Боже є Бог. Якщо слухати Слово Боже, то ми тоді з'єднуємося з самим Господом Богом. Не треба пренебрігати не Біблію, не хлібопреломленим, а тим паче не книгою Об'явлення, тому що це сам висновок від Господа Бога на наше з вами життя. Нехай Господь благословить вас там, де ви є, щоб вас зберіг Він для себе. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати Слово Боже разом, щоб ми могли стати дітьми Божими і не виконувати більше волю сатани, а виконувати волю Господа Бога.